З вами психолог Olena LABKOVSKA. Зараз ми поговоримо на тему «Дитяча брехня, її причини та рішення». Дитина, як правило, починає фантазувати або брехати в три-три з половиною роки. І в цей період діти вже можуть говорити реченнями. Закінчується дозрівання обох півкуль мозку і включаються фантазія поряд з аналітичним логічним мисленням. Те, що вам може здатися брехнею, на перший погляд не завжди є такою. Це може виявитися звичайною фантазією. Наприклад, бузкова корова – це брехня чи фантазія? Обман починає процвітати з трьох з половиною років. Найчастіше він стає звичкою, однак поняття брехні і правди приходить пізніше, в шкільному віці. Часто брехня є засобом самооборони. Дитина аналізує свої спроби обману, і категоричне реагування на них дорослих може згубити його творче мислення. Будь-яка брехня дитини спровокована дорослими. Пояснень цьому всього два. Або ви щось робите не так, або ігноруєте дитину. Причини брехні. Дитина боїться покарання за свій вчинок. Загальновідома ситуація, коли дитина намагається уникнути покарання. Наприклад, дитина забруднила одяг і з остраху сховала під ліжко, а ви знайшли. Ви скажете: «Сонечко, а де одяг, в якому ти був вчора?» Тим самим ви ставите свою дитину в ситуацію, коли їй доводиться брехати і вивертатися через острах покарання. Краще сказати: «Рідненький, я знайшла твій брудний одяг. Ми його почистимо, але надалі будь акуратніше і відразу розкажи мені про пляму, тому що свіжу пляму простіше відіпрати». Тоді довіра і вдячність дитини стануть тим зерном, з якого потім виростуть чесність і порядність дорослої людини. Чим категоричніші дорослі, тим вагоміша дана причина. Дитина вам перестане довіряти, а значить єдине рішення – працювати з довірою. Дитина хоче самоствердитися. Така ситуація характерна для дитячого соціуму. Провокують подібну поведінку дорослі, коли оцінюють дії дитини та її саму. Така брехня небезпечна і з часом може перейти у доросле життя. Дайте дитині розуміння кращих якостей. Порада дорослим – звернути увагу дитини на те, що вона вже ідеальна і її люблять такою, якою вона є. А друзів не вибирають за характеристиками, друзів вибирають за інтересами, емоціями і симпатіями. Діти до п'яти років вже чітко розуміють різницю між фантазією і брехнею. Гра в пісочниці у трансформерів – брехня? Дитина чудово розуміє, що це фантазія.
Заохочуйте креатив, фантазію, творчу складову дитини, але будьте уважні в демонстрації своєї емоційної реакції на її дії і акцентуйте увагу на тому, що це гра уяви. Дозвольте своїй дитині бути самостійною особистістю. Приймайте її такою, якою вона є. Приймайте її правду. Задайте собі запитання, а я приймаю правду? Дитина хоче піти гуляти з друзями, з якими ви їй дружити забороняєте. Скаже вона вам правду? Звичайно ж ні. Скаже, що піде в магазин, в школу, з іншими друзями. Якщо ви їй говорите, що люди іноді роблять помилки, це нормально. Головне – проаналізувати їх і зробити правильні висновки. Якщо ви самі можете їй сказати «Вибач, я була не права, я тебе все одно люблю. Коли ти робиш погані вчинки, я впадаю в розпач, але люблю тебе завжди». Від чого варто відмовитися? Це від жорстокого контролю, покарання за найменше порушення, завищені вимоги до дитини. Все це провокує брехню знову і знову. Міняйте жорсткий контроль на довірені відносини з дитиною. Головне, з чого варто почати, це відповісти собі чесно на питання. Ваша дитина може впоратися зі звичайними повсякденними справами? Якщо так, ви в неї вірите, ви їй довіряєте, дайте їй можливість робити вибір, приймати самостійні рішення. Заохочуйте її вдалий вибір. Аналізуйте невдачі. Якщо ні, з'ясуйте, чому ви їй не довіряєте. Вона розсіяна, неуважна, наївна, нічого не запам'ятовує. Визначтеся, яких саме якостей не вистачає вашій дитині, і складіть план, як їх розвинути. Наприклад, записатися на тренінг розвитку пам'яті та уваги або на розвиток комунікативних навичок. Допоможіть дитині опанувати цими навичками і поступово давайте їй можливість приймати самостійні рішення. Для початку самостійний вибір в одязі, в їжі, а потім вибір дозвілля, хобі, друзів. Не сваріть дитину за помилки, за ситуації, де вона зробила неправильний вибір. Аналізуйте помилки, заохочуйте і розвивайте самостійність у дітей. Коли в ваших взаєминах будуть підтримка, прийняття, любов, дитина буде ділитися з вами правдою. Але не варто вимагати від дитини всієї правди, як на допиті. Вона має право якусь інформацію залишити собі на подальше обмірковування. Коли буде готова, вона вам розповість. Дякую за увагу! З вами була психолог OLENA LABKOVSKA.